Щоб дізнатися про передові технології у виробництві розумної техніки, TopTen побував в штаб-квартирі бренду в Сеулі і одним з перших побачив суперсучасні телевізори, пральні машини, холодильники і очищувачі повітря. Один телевізор-картина і телевізор-вікно. Телевізор зазвичай виявляється на самому видному місці в кімнаті, але це не означає, що він повинен бути помітним. Представив о лед телевізор Signature серії, який виставці C E S дві тисячі сімнадцять названий кращим інноваційним продуктом. Його плавні контури і товщина панелі всього два п'ятдесят сім створюють відчуття, ніби телевізор ширяє в повітрі. Що це дає? Телевізор можна закріпити на стіні без найменших зазорів за допомогою магнітної панелі з дизайн-форматом. Зображення на стіні Picture on Wall, ви ніби дивитеся у вікно діагоналлю сімдесят сім або шістдесят п'ять дюймів. Друга лінійка Signature серії виконана у фірмовому форматі, зображення на склі Picture on Glass і має товщину дисплея п'ять сімдесят сім, динаміки саундбара, який розробляли спільно з виробниками аудіотехніки, спрямовані вперед, і це одна з головних відмінностей від серії, в якій динаміки спрямовані вгору, а за ефект повного занурення в події на екрані відповідає технологія Dolby Atmos. о лед телевізори Signature обох серій підтримують повний спектр форматів, в тому числі Active Dolby Vision, H D R один нуль і Hybrid Log M. Домогтися особливо чіткого, яскравого і контрастного зображення дозволяє технологія Ultraluminance, у чому переваги. Зображення виходить живим з мільярдом колірних відтінків і ідеальним чорним кольором. Яскравість і контрастність посилюються в міру необхідності. Наприклад, якщо сонце виглянуло з-за хмари і залило кімнату світлом, навіть в такій ситуації дивитися телевізор буде, як і раніше, комфортно. два. Insta-холодильник показує вміст крізь скляні двері. Холодильник Insta V F Door Indoor дивує користувачів тонованою скляною передньою панеллю, яка стає прозорою і показує вміст полиць. У чому фішка? Досить двічі постукати по панелі, щоб підсвічування внутрішнього відділення активізувалося, а двері стала прозорою. Можна побачити вміст додаткового відсіку холодильника, не відкриваючи дверцята і не випускаючи холодне повітря, а світлодіодне підсвічування кожної полиці полегшує пошук потрібних продуктів. У зоні свіжості Custom Chill передбачений широкий ящик. В ньому можна налаштовувати різні температурні режими для м'яса, овочів або фруктів. А щоб усунути неприємні запахи і бактерії, передбачений спеціальний вентилятор для примусової циркуляції повітря і гігієнічний фільтр. Корпус нержавіючої сталі з текстурованим покриттям стійкий до появи слідів і відбитків, але найчастіше навіть торкатися до дверцят не буде потрібно. Однією з найбільш передових називають функцію автоматичного відкривання дверей Auto Open Door. Як це працює? Якщо руки зайняті продуктами, Досить наступити на проекцію напису Door Open перед холодильником, щоб спрацював спеціальний датчик і дверцята відкрилася сама. А в морозильній камері передбачені автоматично висуваються ящики. три. Пральна машина lg signature. Нарешті біле і кольорове білизна стало можливо прати одночасно. У пральній машині ультрапреміального бренду lg signature два окремих барабана, що працюють як разом, так і автономно. Технологія паралельного роздільного прання двох партій білизни дозволяє завантажити в основне відділення кольорову білизну, речі для звичайного режиму прання або одяг дорослих, а в додаткове відділення – білу білизну, що вимагає делікатного прання або дитячий одяг. Задати програму прання можна за допомогою сенсорної панелі управління Quiet Circle. Вона вбудована в скляні дверцята під кутом сімнадцять градусів, щоб її було видно стоїть поруч людині, і навіть якщо руки зайняті білизною, технологія Push Open дозволяє злегка натиснути на дверцята, щоб вона відкрилася сама. Фірмова вдосконалена система підвіски lg Centum System збільшує термін служби і підвищує енергоефективність пральної машини lg signature. Вібрації барабана зводяться до мінімуму, а тому рівень шуму навіть в режимі сушіння не перевищує шістдесят п'ять децибел. чотири. Повітря стає чистішим прямо на очах. Навіть процес очищення і зволоження повітря може бути захоплюючим, якщо зробити панель кліматичного комплексу прозорою. Представлений в лінійці ультрапреміального бренду lg signature кліматичний комплекс з прозорою панеллю RainView очищає повітря прямо на очах. Технологія Watering System фільтрує шкідливі хімічні та забруднюючі речовини за допомогою води, одночасно зволожуючи приміщення. Чи є у приладу додаткові фішки? Очищувач повітря lg signature усуває не тільки частинки пилу, але і формальдегідоутворюючі дим речовини С О два, і Н О два, і неприємні запахи. Причому систему фільтрів Signature Black Filter System можна мити і використовувати повторно протягом десяти років, що робить кліматичний комплекс особливо економічним.